Тебе я на вулиці стріла, і подих аж перехопило. Пустив Купідон в серце стріли, і ними мене зачепило. Та серце моє не дівоче, до смерті лиш кілька кроків. Кохають тебе тільки очі в мої 90 років. Тобі буде тільки 16, спортивне у тебе тіло. Питаєш мене ти, бабця, ти, певно, спитать щось хотіла. З ноги я тупцюю на ногу, міцніше в'яжу косинку. Ти теє, через дорогу переведи мене, синку. Зовсім сліпа я стала, ледве ходжу на муку. І ось, мов закохана пара, йдемо по дорозі під руку. Боюся, що випадуть зуби, мовчу, ні про що не балакаю. Перейшли. Я кажу: мій любий, велике, синочку, дякую. Він мені посміхнувся. Сумне я пускаю зітхання. Красень назад повернувся, пішло разом з ним і кохання. Погляд його ясноокий, посмішка ніжна мила. Який, Купідон, ти жорстокий, не в тих свої кидаєш стріли. А Купідон сміється на такі зізнання відверті. Бачу, серце твоє ще б'ється. Ось наступна стріла для смерті.